Нарешті приїхали. Довгоочікувані американські системи, які Україна просила ще навесні, таки передали. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про відомі на весь світ зенітно-ракетні комплекси «NASAMS». Ці системи спільно виробляють американська компанія Raytheon Technologies та норвезька Kongsberg. Взагалі розробка цього комплексу почалась у 90-х роках, і він справді виправдав себе. Як і всі ЗРК, комплекс модернізовувався. Остання версія NASAMS-3 коштує 64 мільйони доларів. Власне, Литва у 2020 році замовила таких дві за 128 мільйонів. Ціна попередньої версії NASAMS-2 теж в цих межах. Її Сполучені Штати прийняли на озброєння у 2007 році.
Якщо ми кажемо саме про систему NASAMS, я впевнений, що це буде саме модифікація NASAMS 2, мені так здається. Це комплекси, зенитно-ракетні комплекси малої та середньої дальності. Так, в першу чергу NASAMS 2 – це саме середньої відстані ураження цілей.
Саме такі системи охороняють Білий дім. Дальність до 50 кілометрів, висота враження цілі до 16 кілометрів, швидкість польоту ракети 4900 кілометрів в годину. NASAMS запускає ракети повітря-повітря ІМ-120 «Амраам». Власне, самі ракети виробляє норвезька компанія «Kongsberg», а американська Raytheon виготовляє пускові установки. Вміст однієї – 6 ракет.
Вони здатні знищувати об'єкти на відстані та до 50 кілометрів. Вони досить ефективні саме у цьому питанні. Коли ми кажемо, що наше ППО буде саме зміцнюватися за рахунок ось таких об'єктів, ось таких технологій, це ще не каже про те, що ми майже всі ракети, які будуть випускатися по території України, що ми їх будемо знищувати. Чому? Знову ж таки, тому що 100% гарантії не надає жодна ПРО чи ППО. Навіть ЗРК «Петріот» він не збиває майже 100% ракет, які він повинен збивати.
Сам комплекс NASAMS доволі мобільний. Установки перевозяться вантажівками. Також він укомплектований невеликим радаром NMPQ-64, який можна встановити на кузов звичайного позашляховика. Радар компактний і невеликий. Попри це, моніторить цілі в радіусі 75 кілометрів.
Українське ППО – це нащадок радянської ППО. Майже всі комплекси, які ми новими малої, середньої, великої дії, а вони саме радянського типу. Він дуже добре інтегрується в будь-яку ППО, не зважаючи, якого вона покоління, якого вона типу та таке інше. Саме ці комплекси вони захищають, наприклад, Білий дім, Білий будинок саме в Вашингтоні. Вони дуже добре інтегрувалися в ПРО саме США, на відміну від залізного куполу. Та вони мають можливості досить швидко та досить добре також інтегруватися саме в нашу ППО.
Зберігайте спокій, вірте в наше ППО.